Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дещо незвичне, і це будуть не закинуті машини або щось таке, а про певну конкретну модель, а саме про ЗАЗ 1102 Таврію, яку часто можна зустріти на дорогах України, а особливо на Сході, хоча деколи зустрічається і на Заході. Поїхали! Перші думки про створення нового автомобіля на ЗАЗі з'явилися іще на початку 70-х, але перші чертежі цієї машини надійшли до Міністерства автомобільної індустрії СРСР лише в 78-му році. Але перші автомобілі на конвеєрі з'явилися лише в 87-му, через 10 років. Чому ж так довго тягнули з перспективою? Саме так раніше і називалася ЗАЗ 1102. Лише потім її назвали Таврію, і це ім'я запам'яталося і використовується й досі. Ну а причиною затягувань з перспективою стає те, що одночасно на Тольяттінському заводі розробляють дуже схожу машину, яка також стала відомою. Це ВАЗ-2108. В принципі, схожа по дизайну машина, але на неї витратили набагато більше грошей на розробку. Вона була зроблена спільно з Porsche і всяке таке, а тому машину хотіли те, що вище позиціонувати і не зрівнювати її з якоюсь Таврією. А тому Таврію залишили на потім і зробили вже дуже бюджетною машиною, що, можливо, також посприяло її відомості. Якщо подивитися на пробні екземпляри ЗАЗ 1102 78-79 року, то можна помітити, що вони також короткокрилі, так само, як і ВАЗ-2108. Коли перші Таврії таки вийшли в продаж, вони позиціонувалися як більш одешевлена і бюджетна восьмерка з слабшим двигуном ММЗ-245. Місцями в Таврії є досить недолугі штуки, наприклад, колесо, яке навіщось розміщене під капотом. Нерозуміло навіщо, але, ну, може, комусь там воно буде більш потрібне, ніж, наприклад, в багажнику, як це буває в інших машинах. Також каструля карбюратора в Таврії прикрита пластмасовою кришкою, напевно, для того, щоб придати сучасного вигляду. Ну, але все ж таки це спрацювало, адже там немає якоїсь металевої ржавої круглої штуки. Салон в Таврії досить таки мінімалістичний, але при цьому і зручний для водіїв та пасажирів автомобіля. АвтоЗАЗ деколи поділяють на три епохи. Перша з гарбатими і ушастими запорожцями, друга з Таврією, Даною і Славутою, і третю з Відами, Сенсами і Шансами. Згодом на основі ЗАЗ 1102 Таврія збудували ще багато інших автомобілів, які в принципі були чимось схожі на Таврію. Один із них це 1122 з агрегатами від ВАЗ-2108, який був майже тією самою восьмеркою і в дизайні, і в моторі. Ну і наостанок іще Таврія Пікап і Таврія Вен. А на цьому це все. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. Всім пока-пока.